Безжалісна мобілізація поперек горла у громадян. Ми зібрали головні новини з приводу цієї теми. Черговий конфлікт з Т Ц К у Ковелі. Громадяни прийшли під стіни установи з вимогою відпустити трьох чоловіків, яких затримали для перевірки військово-облікових даних. Але працівники Т Ц К чинили опір та навіть заламали одного з мітингувальників.
А, ну да, перед бабами то він веселий стояв, а тепер від... Правильно. То тобі не жінки, ти бородатий, блін. Це тобі не на, на бабів цибати з автоматом.
Наші недосусіди скористалися цією подією, мітингом людей та швирянням автомобільних скатів, та почали розповсюджувати цю інформацію, поданою під правильним кутом для Кремля. За інформацією ковельського медіа, після конфлікту на Грушевського працівники Т Ц К відпустили затриманих хлопців, але проти людей, які організували напад на структуру, обіцяють завести діло у поліції. Про корупцію Т Ц К ми розповідали вже неоднократно. За новою інформацією, щорічно чоловіки платять до двох мільярдів хабарів, щоб уникнути війни. Велика частина Верховної Ради вважає, що треба терміново дозволити роботодавцям бронювати працівників. Таким чином хабарів стане менше, а податки в країну виростять. У Верховній Раді такий проєкт існує, але не все так просто. Якщо в організації є борги перед державою або перед своїми працівниками, такий вид бронювання не буде працювати.
Підприємства повинні щомісячно сплачувати збір за кожного військовозобов'язаного працівника. Необхідна відсутність заборгованості з виплати зарплати та сплати податків. Збір за бронювання становить двадцять тисяч чотириста гривень на одного працівника щомісячно. Підтвердження господарської діяльності протягом попереднього річного звіту. Діяльність ФОПа має бути розпочата до дві тисячі двадцять четвертого року. Право на бронювання, якщо дохід становить не менше трьохразового збору за бронювання – шістдесят одна тисяча двісті гривень.
Також нещодавно з'явилась нова проблема. До війни підлітки завантажували фейкову дію, а зараз таким хотіли займатися призовники, але з Резерв Плюс. Фейковий застосунок розробляли росіяни з наміром вкрасти особисті дані.
І потенційно готувалися мобільні застосунки з дуже схожою назвою для завантаження. Ворога завжди цікавлять особисті дані військовозобов'язаних, це прізвище, ім'я по батькові, це військово-облікова спеціальність, ваша електронна пошта, паролі, адреса.